На сьогодні на автомобільних дорогах загального користування налічується 16 187 мостів загальною довжиною більше 383 кілометрів. Їх стан не краще, ніж стан доріг, скажімо відверто. 1957 транспортних споруд мають обмежену працездатність і потребують капітального ремонту чи реконструкції. В тому числі 63 транспортні споруди, 63 мости потребують такого ремонту негайно. Це 0,4% від загальної кількості мостів, але це є критичним. В чому причина? Переважна більшість мостів побудована в 50-х, 60-х роках минулого сторіччя, залізобетонні балочні мости. Вони мають термін експлуатації 50-60 років, він минув. І щорічна кількість споруд, які мають обмежений працездатний стан, збільшується. Поступово це та проблема, яка накопичується і яка певною мірою визначає техногенну безпеку транспортної системи держави і в цілому безпеку руху. У Укравтодорі з 2006 року функціонує аналітична система управління мостами, в якій по більшості мостових споруд, ще не по всіх, зібрана інформація про їх технічні параметри і стан, в тому числі кількість прольотів, типи прольотних будов, типи конструкцій мостів і інше. І, як показують динаміка розвитку або динаміка зміни стану транспортних споруд, щороку кількість мостів, яка потребує ремонту або має обмежений працездатний стан, збільшується. Для прикладу, якщо на 1.11 року таких мостів було в 2011 році 1861, то на кінець 12-го 1957. Мостовому господарству приділяється постійна увага Державного агентства автомобільних доріг України і обстеженню мостів, і їх ремонту. За останні 3 роки відремонтовано, якщо я не помиляюсь, 173 мости таких. В цьому році взагалом за переліками, затвердженими або ті, що знаходяться на коригуванні в Кабінеті міністрів, передбачено відремонтувати 93 мости, в тому числі 23 на дорогах місцевого значення, 70 на дорогах державного значення.
І хотів би сказати, що ми маємо вже в цьому році позитивні результати стосовно ремонту окремих мостів. Так, наприклад, 7-9 квітня відбулося руйнування проїзної частини мосту на дорогі, що з'єднує Чернівецьку і Хмельницьку область, довжиною через ріку Дністер біля селища Атаки, який з'єднує дві області і, до речі, є на міжнародній дорогі, що з'єднує Україну з Румунією. Вже зразу на початку квітня на мост виїхали фахівці Державного науково-дослідного інституту, і за їхніми рекомендаціями були розроблені оптимальні рішення, які дозволили протягом 3 місяців провести ремонт мосту, відновити його пропускну здатність повністю без обмежень транспортних засобів. Мост, підкреслюю, 299 метрів довжиною, заміною залізобетонної повністю плити, встановленням нових оцинкованих бар'єрних огороджень, перильних огороджень, освітлення штучного. І 22 серпня цей рух по цьому мосту був відкрит в повному обсязі.